Друзі, всім привіт! У нас сьогодні море, просто море, багато роботи. Ми будемо займатися ловлею роїв. І от зараз я підійшов до однієї з пасточок. Дивіться, вона у нас тут стоїть так от в посадочці. Ріпачок уже відцвів. Неподалік всій посадці я вже зняв один рій, але бачите, пусто, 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 немає нічого тут. Рамочки всередині є, ніхто їх не вкрав, слава Богу, але взяв я з собою. Дивіться, таку річ. Це у нас є олія лемонграсу. Відкриваємо і я дам декілька капельок на льоточок. Ця олійка, вона є солоденька, і тим самим вона буде приманювати сюди рої. Бджілка-розвідниця, чи відчуває солодкий запах, прилітає, дивиться, і сім'я, яка вже буде думати про роїння, велика ймовірність того, що вона зайде в цю пастку. Моє улюблене місце ловлі роїв – це є оцей ліс. Взагалі, якщо ви ловите рої, і в пріоритеті завжди має бути місце таке, що десь на окраїні лісу, якесь окремо стояче дерево, десь на якійсь лужайці в лісі. І дивіться, пасточка у нас тут є. Так само робимо обов'язково таку маніпуляцію, кілька капель цієї ефірної олії. Пастку я цю поставив сюди буквально недавно. Вона тут стоїть тільки на два дні. І що дуже важливо, друзі, якщо до цього моменту, до кінця травня, ви ще не зловили жодного рою, обов'язково загляньте в пастку. Є ймовірність того, що там може бути, можуть бути мурахи, там може завестися оси і ще багато-багато всякої живності. Я практикую так, що тиждень, максимум два, пастка стоїть на одному місці. Якщо там нічого немає, значить є якесь питання в самому місці або в наповненні пастки. Тож я обов'язково беру і перекладаю. Тут нас чекає досить таки дуже цікава ситуація. Приходив я до цієї пастки в день, і тут, бачите, бджілка зараз є, і там ще бджілки є, і навіть от декілька підлітає. Що дуже цікаво, от цей отакий, такий от зверху язичок такий, це є прополіс, який бджілки надбудовують. Про що це говорить? Про те, що там або є маленька, дуже маленька сімейка, і вони забудовують собі прохід для того, щоб ну, їх, їм було легше захищатися. Або ж так зазвичай роблять бджоли так тоді, коли їм, в них є протяг, але тут протягу ніякого немає, пастка закрита. Та, до речі, а хто не знав, друзі, пасточку цю я придбав в магазині МедоПром. Посилання я залишу обов'язково внизу. Пасточки там в них є по вигідній ціні. Як бачите, пасточки працюють, бджілки ними цікавляться. І е, ми, до речі, цю пасточку з вами оглядали. Є, до речі, ще одне відео, як зарядити пастку, як її спорядити, що, чим потрібно намазати, як підготувати, чим помалювати. Тобто весь процес того, як треба підготувати пастку до ловлі роїв. І бачите, зараз ми маємо вже результат. Обов'язково, якщо ви бажаєте ще цього сезону зловити рій, я впевнений, ви ще вспіваєте, адже сезон роїв буде ще тривати близько до червня. Тож переходьте на сайт Медопрому, посилання внизу, там буде посилання на сайт і також контактні номери.
за яким ви можете звернутися та придбати собі пастку і зловити ще цьогоріч роїв. Дивіться, друзі, отут у нас є зараз ще один пійманий рій, і я сто разів пожалів, що повішав сюди пастки, адже він, бачите, висить на такій аличі, а в неї ну дуже-дуже великі колючки. Зараз у нас там вже є рій, бджілки вже летять. Там, бачите, у мене тут на пастці є номер телефону, і вже людинка телефонувала, казала, що забери, хлопчику, рій, бо тут вони є бджілки, дивись, щоб вони не впали. Що, до речі, пастка, бачите, вона так от похилилася. Коротше кажучи, зараз буду пробувати її знімати, коротше, з Богом. Завжди собі кажу, що не буду більше вішати на дерева, і далі роблю цю дурню. Опа, добре, файно. Ух, напрочуд нормально обійшлися. Так, друзі, підготували ми вулик, дві вощини, дві сушнини, пастка, і переходимо до мого, і я так впевнений, що вашого найцікавішого моменту, що зловилося, адже це дуже і дуже так азартно. Так, бджілки у нас є, добренько, тут трошки є на дашку, ставимо сюди. Дамо їм трошки диму. Бачу, що бігають мурашки по пастці. Ну, це завжди-завжди дуже неприємно, адже мурашки роблять злу справу. Лазять по пастці, і бджілки можуть навіть злетіти з неї, коли ви зловите рій. Рій залетить в пастку, і через те, що там вже ще будуть мурахи по сусідству, рій може злетіти. Вощиночку одну вони не потягнули, так? Значить, можливо, їм буде одна зайва. Є трішки там бджілок на цій рамочці. Так, отут у нас ще є гарна кількість бджоли, якось також тут є трутень. Вони потягнули вже трішки цю от вощинку з одного боку, з боку сушнини. Ви також бачите, як пастка заряджена. У них тут є дві е, сушки і три вощини, чотири вощини. Ну, це їх добряче зарядив в надії того, що буде хороший рій. Ну, рій такий, я бачу, непоганий. Е, так, у нас тут є бджілки, вони собі просто тут відтягують зараз е, цю вощинку. Так, наступна у нас рамочка. У нас тут є рамочка з сушнина, така темна-темна. Е, чи є в них личинка, що досить таки цікаво. Ага, я бачу е, маточку, е, і таке враження, що матка з, з шлейфом чи щось таке. Тобто е, враження є, складається, що матка в них е, ще не обліталася. Бачите, от лазить маточка, і от не можу розгледіти, або щойно облітана в плані того, що вона ще не кладе. Я не можу розгледіти яєчка, того що їх тут, очевидь, немає, того я їх не можу розгледіти. Вже бджілки їх тут заступають? Ні, бачите, немає. Зрозуміло. Значить, це вторячок якийсь, щось таке. Схоже на те, що маточка ще не клала. Ну, можливо, у нас ми знайдемо це на цій рамочці. Так, тихенько, акуратненько. Можливо, ми знайдемо ще на цій рамочці яєчка. Ну ні, яєчок немає, тобто маточка в них, видно, неплідна була. Вона вже облетілася і от зараз буде, буде вже починати класти. Бачите, рій такий середненький на Таке буквально три обсиджених рамки. Хоча в нас, бачите, зараз ще тут є рамочка. Це ще не кінець. Ну от, файно. Вощинку тягнуть. Е, значить, це їм буде забагато цього. Е, як ми зробимо, як ми зробимо. Це я їм давав, то я забираю раз, забираю. Хай буде це трошечки з медом рамочка. Хоча їм буде забагато, е, значить, забираємо цю. Та, що була в пастці, так, вощинка не потягнута. Ту, що вони почали тягнути, хай буде. Добре. Це їхня ще одна. Тут ще ця вощинка. Ну і можна сушнинку так чисто, чисто по-людськи їм залишити, хай буде. Можливо, на ній вони будуть щось собі ще будувати. Так, бачите, тут ще капелька бджілок. Їх тако раз, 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 раз. Ну і всередині ще в нас в пастці. Добрий день, є ще десь рамочка. Пів рамочки десь, одна сторона рамки, бачите. Стільки от ще бджілок є. Оп, файно висипали їх. Люкс. І наступний наш клієнт. Пасочку, котру ми забирали в лісі, ту, що ви бачили, бджілки прополісують її, значить там точно має бути життя. О, супер, дивіться. Бджілки є, добре. Одразу ж тут я їм наклав повну пасочку вощинки, це буде їм зайве. Так, дивимося. Мега цікаво, як на мене, чесно кажучи. Е, дивіться, є в нас тут бджілки, так? Е, більше того, є нектар, а хоча, можливо, я і залишав їм е, рамочку з нектаром таку. Е, раз. Є. Ну, просто цікаво було того, що я помічав там дуже неактивний літ. Як бачите, бджілки трішки захищали, бджілки прилітали з, е, з прополісом, але не було бджілок з пергою, з, з, з пилочком, чогось такого. Це мене дивувало. Але, як бачите, так, дійсно, цей рій треба було знімати ще швидше, бо я бачив там дуже маленьку активність, але насправді, бачите, рій туди все ж залетів. Ну, ловля роїв — це мега і мега цікавий і завжди неординарний такий спосіб проведення часу. От і їхня маточка лазить тут. Досить вона маленька, досить це швидше за все ще також, можливо, не, маточка ще не запліднена. Е, крилка в неї, я бачу, може пошарпання, можливо, цей, можливо, ні. Ну, тут не вгадаєш насправді. Добренько, кладемо акуратненько, щоб вона не полетіла, хто знає. Можливо, вона така трошки любителька політати. Так, акуратненько маточку всередину, все вже ми її тепер точно маємо під контролем. Так, ще в нас тут рамочка є, так? З бджілками. І що цікаво, ну зараз темно досить, я яєчка не побачу, але швидше за все, що його тут у нас не буде. Ну, можливо, ви побачите, чи буде в них тут щось.
Вам чи швидше, краще видно. Чи є в них яйця? Ну ні. Ні, немає. Немає. Значить, дивіться, зробимо наступним чином. Цю рамочку ми, напевне, струшуємо, адже вона їм буде, ну, зайвою. Насправді там таке обсидження бджіл дуже слабеньке. Тож робимо так. Так? Файно. Бджілок висипали. Сушнинку я ще віддам наступному роєві. І все. І е, щоб вони гарно розвивалися, сюди треба добре дати їм е, ще е, рамочку відкритого розплоду. Але це я вже зроблю згодом, коли я буду до них вже дивитися, з ними працювати. Е, в пастці, так, пасточка в них тут пуста. Е, бджілки тут буквально три бджілки, вони ще собі вилетять. Закриваємо вулик. Що ж, друзі, як на мене, ми сьогодні дуже чудово попрацювали, зловили два рої. Пасточки я після цього заряджаю, вішаю знов на дерева. До речі, пастку, нагадую вам, ми купляли на сайті МедоПром, посилання внизу. Переходьте і зможете зловити ще цьогоріч рої. А ми продовжуємо, і я обов'язково раджу, якщо ви ловите отакий от рій, друзі, підсильте його рамочкою або двома закритого розплоду, розплід вийде і маточка стартане і закладе туди ще багато яєць, сім'я розвинеться і ще принесе вам меду цьогоріч. А якщо їх залишити так, вони просто зможуть піти собі в зиму в нормальній силі на таки десь п'яти-шести рамочках. І якщо ви ловите рої і у вас виникають якісь запитання, обов'язково залишайте коментарі, і я постараюся відповісти максимально зрозуміло і хочу допомогти вам у цій справі, котра приносить виключно задоволення, і ви зможете, роблячи це, зможете собі завести бджілок буквально за мінімум коштів і почати займатися чудовою справою пасічництвом. Бувайте, друзі, до нових зустрічей!